Як у додатку Wishnya створити сценарій із push-сповіщеннями для підтвердження, що все добре? Особливо актуально буде для літніх людей, які живуть окремо від дітей, дітей та підлітків, які знаходяться далеко від батьків. Отож, на головному екрані тиснемо на плюс, даємо сценарію назву, обираємо третій пункт «Непідтверджені сповіщення». Тут ви можете обрати кількість непідтверджених сповіщень і проміжок між ними. Наступним кроком додаємо отримувачів. Пишемо тему повідомлення, а щодо самого повідомлення ви можете обрати із заготованих шаблонів, про що ми розповідаємо у попередніх відео, або написати його вручну. Також додаток дає можливість зашифрувати повідомлення, щоб передавати інформацію безпечно, або зберегти повідомлення як шаблон, щоб потім не повторюватись. Далі натискаємо кнопку «Продовжити», і тут потрібно перевірити правильність вписаної інформації. Якщо все вірно, натискаємо «Підтвердити». Цей сценарій ви побачите на вкладці «Активні сценарії», звідки ви можете його редагувати, запустити негайно, видалити або вимкнути.
Самі сповіщення виглядають ось так, і на екрані ви бачите, як можна їх підтвердити. Але якщо задана вами кількість сповіщень не буде підтверджена, ви отримаєте ось таке повідомлення.